Привіт, друзі! З вами Boy Gamer, і сьогодні в мене на обзорі така жвачка Mentos 3D. Має смак ежевики, клубники і ківі. Ось така у нас упаковка. Ну і давайте розпечатувати. Так. Ось така інтересна якась упаковочка. Вау! Ось таке. Так розташовані жувачки. Дуже кльово. Так, що тут є штуки. І вони ось так приклеєні. О, вони не падають. Вони на клеї приклеєні, і візьмемо одну штуку. Ось так вона виглядає. Одразу, як навіть не розпечатувавши жвачку, можна понюхати смак. Так, відкриваємо жуйку. Ось так виглядає жуйка. О. Дві рожеві подушечки, всередині зелена штука. Во. Ну і попробуємо. Чується смак м'яти. Такої якоїсь. Тут не скажемо, що буде м'ята. Може, це просто якесь поєднання якогось фрукта і може видає такий смак. Чується мені ківі, клубника. Ежевики я не чую. Може, це вона дає такий смак. Ну, в принципі, нормально жвачка.
Так, і ще я для себе <clears throat> купив так само Mentos 3D. Але це тільки для себе, я просто хотів показати, який ще смак. Там є ще багато смаків, але я чомусь вибрав такі смаки. Сюди входить клубника, яблуко і малина. Я вже всі схомячив сам. Так, і я залишив вам тільки одну, щоб я спеціально лишив, щоб вам показати на обзорі. Так. Тут так само, але тут одна частинка більш рожевіша, а друга червона. Всередині теж зелене яблуко. Уже смак, інакший смак. Чується вже яблуко замість ківі. Дуже кльові смаки. Мені подобається. Чуються всі смаки в цьому. Ментос. Я знав тільки до цього, як я приїхав у один магазин, великий це супермаркет, і там я знайшов цілу таку полочку ментосів. Я до цього знав тільки, що ментос буває у таких таблетках жувальних. Так само жувачки. Є м'ятне, є вроді медовий ментос, є ще якісь жувачки я бачив, якісь, що вони всередині з джемом. Якісь були такі ментоси. Був фруктовий ментос. Фруктовий був. І ось такі 3D. Є ще якийсь м'ятний чи який там смак. Я не дивився. Я просто зразу вхопив, мені сподобалося, просто дуже так кльово була упаковка. Мені воно дуже сподобалося. Так. Ще раз покажу, як упаковка є. Так, тут. Так, кейс от тут. Можна так відкрити і зараз я вам покажу.
Ось. Є. Так тут бачите, що вони можуть розпастися, ці дві штуки. А от тут назаді спеціально є така дирочка, що сюди оцю кришечку вкладаєш. Во. Ось так. Ну що ж, я вам показав обзор. Думаю, що вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки. З вами був Boy Gamer. Всім па-па.